Дуже цікавий, дуже захопливий, такий челенджевий, як прийнято говорити, досвід. Якщо би до тебе зараз прийшли і сказали: "Андрій, давай ми ще раз зробимо чемпіонат, там, не знаю, в Україні, не в Україні, знову треба вирішити таку задачу або подібну за масштабом". Ти би погодився чи ти би сказав: "Ні, дякую, я вже це бачив"?
Зараз би почали працювати ще якісь меркантильні інтереси, я так скажу. Тобто тоді я був готов працювати, як то кажуть, майже даром, саме тому, що це був такий досвід, захоплення, ну, ти частина цього.
Мгм.
А зараз, коли ти розумієш, скільки там роботи, скільки праці за цим всім, ну, ти будеш обговорювати умови. І в залежності від умов або погоджуєшся, або ні.
Ну і з іншого боку, і є досвід, відповідно, що є якби привід і просити більше. Да? Коли ти починаєш з нуля, це інша історія.
Абсолютно. Ну, так. Ну, в цілому я готов, да, скажімо, до такого проекту і погодився би, да, після обговорення.
Супер, супер.